Є стосовно, який вибрати навчальний тариф. Якщо ви натиснете на оцю кнопочку "Усі тарифи", ну а перед цим, щоб знайти "Мрія школу", просто написали в Гуглі "Мрія онлайн школа", і у вас з'явиться така красива емблемка. Коли ви натиснете сюди "Усі тарифи", то ви побачите дуже багато різних варіантів по класах фільтрацію, стаціонар, онлайн і так далі. Подивитись тут, в принципі, досить цікаво, але я хочу зараз зосередити увагу на іншому. Є дуже класна програмка, написана "Порівняти". Ви натискаєте сюди, і вам за 60 секунд підберуть тариф. Тобто ви вказуєте там якісь короткі відповіді, і вам підбирають цікавий тариф. І тепер кілька слів про самі популярні тарифи, які у нас є. Давайте їх покажемо саме на розкладі. Тобто пам'ятаємо, що перейти на розклад у нас є або знизу посилання, в самому-самому низу розклад уроків, або ж прямо зверху ми можемо натиснути "Найкращий розклад" і переходимо сюди. В цьому розкладі ми пам'ятаємо, що є три зміни, і ми дуже рекомендуємо вибрати першу зміну, якщо вас дозволяє режим навчання і життя дитини, що вона має можливість. То в першу зміну у нас є такі пропозиції. Перша пропозиція – це НУШ Стандарт Плюс. Що це означає? Це означає, що ми взяли стандартну навчальну програму НУШ і посилили її завданнями з НМТ та ЗНО. Тобто ми вже з 4 класу готуємо дітей до НМТ та ЗНО на відповідний їх рівень. Тобто в 4 класі вже працюють виключно вчителі-предметники, тобто математику читає вчитель математики або вчителька, українську мову філолог і так далі, тому що досить цікавий получається результат. Діти зараз розвинені не по роках. А перший, другий, третій читає відповідно одна вчителька, тобто вчитель-куратор, вчитель-класовод. І так, давайте розберемося, що ж таке ще раз НУШ. НУШ розшифровується як нова українська школа. Якщо ми вб'ємо в інтернеті, то там дуже багато інформації про неї, є хороша, є погана, але відповідно, якщо порівнювати з інтелектом України, то інтелект України вимагає більшої підготовки з одного боку учнів і вчителів насправді, а з іншого боку, це просто-напросто відрізняється тим, що у них більше занять. Так? Вони більше пишуть математичних тренажерів, інтелект України передбачає, давайте ми зараз напишемо "Інтелект України". Це проект досить відомий, Харків його реалізував, і вони видають посібники, підручники, які ліцензовані міністерством і є паралельно до НУШ. І це дуже важливо розуміти, ось де навіть вартість озвучена, тобто це ви платите не нам, а ви оплачуєте напряму до цієї компанії, ми лише вказуємо вас, що ви дійсно займаєтесь по цій програмі, вам будуть надсилати паперові носії, і в них ви будете виконувати різні процедури. Давайте розберемося ще раз по навчальному процесу, як буде відбуватись навчальний процес і як він відрізняється. Значить, стандарт НУШ, наприклад, починаємо, там шостий клас, давайте візьмемо, дивимося, бачите, тут рухається розклад, ми дивимося, які в них Уроки, значить, починаються в 9:15 у стандарт НУШ, і бачимо, це буде стреан. Потім, знову ж таки, всі ці синенькі підфарбовані речі – це посилання на Zoom клас. Дитина просто натискає, потім чекає в черзі і, відповідно, адміністрація по прізвищу пропускає у відповідні класи. Ви заходите у відповідний клас і чекаєте вчителя. І він починає урок. В 9:15 починається кулінарія, і там вони всі відсотки згадують, як використовувати дроби, потім слідуюча історія, потім математика, ну і так далі. На всі уроки, ясно, можна не відвідувати, якщо у вас там немає можливості, але базові ви для себе повинні визначити. Один раз на тиждень спілкування з native speaker теж обов'язково. Ну і, в принципі, дивимося тепер, що відмінність шостого класу у Вальдорфа або інтелекта. Шостий клас – інтелект. Давайте ми про Вальдорф скажемо пізніше. І так, інтелект, ви бачите, він починається раніше, в 8:30, і починається інтелектовська історія. Тобто вчитель, тут ці предмети будуть змінюватися певним режимом, тобто вчитель буде займатися по підручниках історії, або там математики, або інші, ось інтелект, геометрія. Це що означає? Перевірка цих зошитів. Тобто діти працюють з компонентами паперовими, потім ви фотографуєте, або діти фотографують, завантажують на нашу платформу, ось вона, зараз ми про неї ще пізніше поговоримо. І, відповідно, оцінюють вчителі, роблять правки, працюють над помилками. Це дуже важка робота, тому що це все треба вручну оцінити, перевірити, і результативність від неї дуже хороша. Що пояснює певну підвищену вартість. Але повірте, там дуже багато роботи, і це досить корисна справа. І так, як по розкладу ми зрозуміли, є, можна ознайомитись, що плюс-мінус відмінності, як відбувається навчання Вальдорф і інтелект України, вони тут разом. Воно відбувається таким чином. Ми заходимо на платформу і, відповідно, обираємо клас, наприклад, той же самий шостий або будь-який інший. Натиснули «Обрати клас» або стрілочку і вибираєте шостий клас. Вам буде ще надано особистий кабінет, код доступу до цього і логін і пароль. Це наша колега Ганна Олександрівна вам надішле. Відповідно, як це зробити, можете подивитися окремо відео, отримати цей пароль. Вас зустріне свідоцтво досягнень, яке буде в кінці року формулюватися, і також ви можете побачити, щомісяця ми навчаємося по розкладу 4 тижні, тиждень відпочиваємо. Триместрова система – це якраз запозичення з Вальдорфа. І так, ви вибираєте, наприклад, українську мову по розкладу, тому що ви подивилися на розклад, наприклад, 6 класу, що у вас українська мова, наприклад, там в середу, так, дивимося, так, в 9:50. Тобто ви зайшли через Zoom, зайшли в свій клас шостий, чекаєте вчительку. В 9:50 вона зайшла і починається урок. Урок відбувається приблизно так, що вчителька запитала, чи нема питань по темі, і, відповідно, зробила коротке опитування і визначила, хто там як навчається. Допомогла дітям. Не соромно запитувати різні питання. І звертаю увагу потім на цей набір тестів, які відображаються по тижнях. Зараз я не буду детально забирати час, ми розберемося різницю. Тобто дитина проходить це нушівська система і плюс І плюс до того, дитина, яка вибрала Вальдорф або Інтелект Україна, вона заходить в додаткові курси та навчальні програми. І тут вибирає на урок інтелект, якщо в нього, наприклад, зараз ми дивимося розклад, це ми взяли англійська Кембридж, так, це звичайний, тут немає інтелектів, тобто звичайний НУШ обмежується завданнями, які знаходяться виключно у шостому класі, так, а інтелект і Вальдорф додатково мають по два уроки на день із цього списку. У всіх інших учнів сюди не буде доступу, вони можуть так, як ми зараз, дивитися, але вони не зможуть зайти, система їх не пропустить. І так, дитина зайшла сюди, і, наприклад, вальдорфівська педагогіка, пішли на вальдорфівську педагогіку, тут відповідні класи, там завдання. Все відкривається так само по тижнях, поступово, щоб не було перевантажень. Інтелект України, відповідно, так само вони заходять і вибирають відповідний клас. І там додаткові завдання, туди ж завантажувати підручники, це все буде показано в інших відео, як процес навчання відбувається. Отже, таким чином ми бачимо основну різницю, що вальдорфівська інтелект – це більше завдань на тиждень. Так? Тобто, коли ми вибираємо інтелект і Вальдорф, це плюс два уроки на тиждень живих, і плюс підручники, посібники, зошити паперові, які вам присилатимуться від Інтелект України, про які я показував. Потім, чим відрізняється Вальдорф? Вальдорф має не робочі зошити, а певні альбоми, так звані. Тут можна почитати основну ідею, що це таке. І якщо коротко сказати, то Вальдорф – це про природу, про гармонію природи. Тобто, наприклад, якщо ми учимо математику, то на вальдорфівських уроках ми обов'язково згадуємо про те, як утворюються звуки з математики, як поєднується це все в октави, квінти, піфагорійську ідею, про те, як позитивно впливає музика. Наприклад, перші уроки будуть там про ритм, порахувати ритм барабанів, визначити їхню кількість у всій пісні, якщо ви послухали лише частину, тобто це логіка, пропорційність і так далі. Тобто вальдорфівська педагогіка – це про гармонію. Проект «Інтелект Україна» – це про системну роботу, про математичні і інші тренажери, спеціальні зошити, де дитина ручками все прописує, запам'ятовує, і, по суті, ну, це досить ефективно для знань. Також у нас ще є білінгвальні класи, тобто, якщо ми звернемо увагу на розклад, то у першу та другу половину дня у нас є білінгво, воно коштує, грубо кажучи, вдвічі більше, тому що уроки проводяться і українською, і англійською мовою паралельно. Тобто дитина буде вільно володіти біологією, математикою, термінами в англійській версії. Навчаємося по кембриджських підручниках, це все сертифіковано, і вони можуть в кінці здавати іспит міжнародного бакалаврату. Це дуже крута програма, відповідно, навантаження там теж подвійне, але, відповідно, теж цікаво. І окремо оплата по німецькій, французькій, швейцарській освіті. Якщо вас цікавить саме навчання, щоб здавати матуру за кордоном, в Швейцарії, зокрема, то теж можна це все організувати. У нас є партнери і філіали відкриті в Швейцарії, в Франції, в Парижі, зокрема, і так далі. І так, друга половина дня, ми плавно перейшли до того, що є ще друга половина дня і третя. Їхня різниця лише в тому, що буде дещо менше занять у другій половині дня, тому що ввечері дитина вже не може так сконцентруватися. Через те в другу половину дня вартість дещо нижча. Бачите, інтелект Вальдорф 3900 і 2500 коштує НУШ. Результативність буде теж, можливо, трошки, але дуже важливо, що це проект для тих, хто за кордоном, хто навчається вранці в школах іноземних і хоче ще підтримати рівень знань українських. Так само вони можуть вибирати виключно або друга зміна, або третя зміна. Не всі предмети, а лише ті, які їм підходять, на які вони хотіли б звернути увагу. Тобто це українська, історія, математика. Ви бачите, що наш рівень підготовки, ну, поки що вищий, ніж в Європейському Союзі та в багатьох розвинених країнах. І так, я сподіваюся, все зрозуміло. Якщо ні, будь ласка, напишіть питання, і ми теж зробимо відповідь на них. Дякую за увагу. До зустрічі на уроках.